Сьогодні у випуску «Час пік». Прощання з героєм у Великих Лучках провели в останню путь 21-річного героя.
Хорошим учнем, відповідальним, чесним. Про нього не можемо сказати нічого, лише хороше.
Справа Михайла Глеби. Підсумки онлайн-засідання касаційного кримінального суду в Мукачеві.
Дуже просто можна довести той факт, що на нігті кров було нанесено вже після зрізів.
Три автомобілі гуманітарної допомоги. Закарпатські газди передали ліки для лікарні Сваляви.
Ми отримали гуманітарну допомогу. Це є таблетовані препарати різного генезу, це є і гормони, і препарати від тиску.
Зі сльозами на очах в останню путь провели загиблого героя Василя Гунтиновича в рідному селі Великі Лучки. Чин похорону відбувся у Свято-Троїцькому храмі. Віддати останню шану зібралися рідні, друзі та побратими. Місцеві кажуть, що Василь був дуже хорошою людиною.
Ну, дуже хороший був. Не є слів сказати, не було б тільки много людей тут, і кілько пішло вже додому, тому що треба їм було йти по своїм ділам. Він дуже був просто золотий хлопець був. Шкода, що таке се стало. Його шкодують усі, ціле село. І Великі Лучки, не лем нашої Нові Лучки, і у Великих Лучках. Усі. І ніхто про нього не скаже поганого слова.
Чесний, нікому нічого не говорив, ну, спокійний був.
Хорошим учнем, відповідальним, чесним. Про нього не можемо сказати нічого, лише хороше. Дякуємо за його героїзм, що проявив і віддав своє життя за наше мирне майбутнє.
Василь Гунтинович прожив 21 рік. Герой загинув 3 лютого 2024 року в районі населеного пункту Вербове Запорізької області.
Перед гробом героя і воїна Василія, який виконав цю заповідь не на словах, а на ділі. Він положив душу свою за ближніх своїх, за нас із вами. Після того, як віроломно агресор і Російська Федерація вторглася війною на нашу землю, воїни пішли захищати правду, захищати істину і душу свою положити за нас із вами.
Приносимо співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою.
Ясінянська громада навколішки та з квітами зустріла померлого героя Дмитра Клочуряка. В понеділок, 19 лютого цього року, до Ясінянської громади надійшла звістка про смерть сержанта військової частини Збройних сил України Дмитра Клочурака. Він народився 25 жовтня 77-го року і прожив в селі Чорна Тиса Ясінянської громади. Мужньо захищав Україну від ворога. Однак 19 лютого внаслідок серцево-судинної недостатності помер в селі Андріївка Краматорського району Донецької області. Вічна пам'ять герою. На Закарпатті на хабарі викрили прикордонника. Військовослужбовця одного з підрозділів охорони кордону Мукачівського прикордонного загону викрили на сприянні в безперешкодному переміщенні територією України товарів без супроводжуючих документів. Офіцери відділу внутрішньої і власної безпеки затримали офіцера під час отримання частини неправомірної вигоди у розмірі 500 доларів США. Правоохоронці встановили, що за хабар розміром в 1500 доларів прикордонник, користуючись службовим становищем, мав забезпечити пропуск через наявні контрольні пости автомобілів із вантажем бурштинових виробів без належного огляду та перевірки. Хабарника затримали в Рахові. Патрульні виявили чоловіка, який стріляв через те, що йому не подобається, як були припарковані автівки. Подія трапилася в Ужгороді на Минайській. Миттєво прибувши на місце події, поліцейських зустріли очевидці, які розповіли, що громадянин вийшов з авто «Фольксваген» і тричі вистрелив у повітря. Чоловік пояснив таку свою поведінку тим, що йому не подобається, як паркують свої автомобілі мешканці його будинку. На місці події виявили предмет, схожий на шумовий пістолет та гільзи. Також викликали слідчо-оперативну групу.
У міськрайонному суді Мукачева відбулось чергове засідання щодо жорстокого вбивства Михайла Глеби. Проходило воно в онлайн-трансляції з касаційним кримінальним судом за скаргою потерпілої та її адвоката. Суддя вирішив задовільнити касаційну скаргу і скасувати вирок Мукачівського міськрайонного суду та ухвалу Львівського апеляційного суду.
Масивною зовнішньою та внутрішньою крововтратою в ліву плевральну порожнину з розвитком травматичного та гіповолемічного шоку. Ухвалою Львівського апеляційного суду від 26 травня 2020 року зазначений вирок суду першої інстанції щодо Бішка залишено без зміни, однак таке рішення апеляційного суду було скасовано постановою Касаційного кримінального суду від 5 листопада 2020 року з підстав істотного порушення вимог кримінального процесуального закону. Під час нового апеляційного розгляду Львівський апеляційний суд в своєму рішенні від 2 червня 2021 року дійшов висновку про залишення вироку Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області від 18 жовтня 2019 року щодо Бішка без змін.
І касаційний кримінальний суд постановою від 2 лютого 2022 року ухвалу Львівського апеляційного суду від 2 червня 2021 року скасував, призначив новий розгляд судді апеляційної інстанції через допущені істотні порушення вимог Кримінального процесуального кодексу. Львівський апеляційний суд ухвалою від 1 лютого 2023 року вирок суду щодо Бішка залишив без змін.
Нагадуємо, що у 2018 році 27-річного мукачівця Михайла Глебу жорстоко вбили у під'їзді власного будинку. Убивця наніс йому не менше 21 удару ножем. Тоді підозру оголосили 26-річному мукачівцю Едгардові Бішко. Друзі померлого вказали, що це єдина людина, яка мала мотив для скоєння такого злочину, адже Михайло Глеба зустрічався з колишньою дівчиною підозрюваного.
Дуже важний момент. Будь ласка, я прошу, я зараз вам поясню. Просто послухайте, що я вам скажу. Дуже просто можна довести той факт, що на нігті кров було нанесено вже після зрізів. І я про це прошу, про дану експертизу, прошу вже 6 років, щоб дану експертизу провели. Я прошу про цю експертизу вже 6 років. Кожен, що в першій інстанції, що в апеляційній, ніхто мені не дає її провести, ніхто. Оце і буде прямим заперечним доказом того, що на нігті була нанесена кров вже конкретно після зрізу.
За словами мами загиблого, вона не може оговтатись досі. Каже, що просто хоче домогтись справедливості. Вважає, що вбивця її сина не повинен бути на волі. За словами адвоката, засуджений наразі перебуває в Пулинській виправній колонії.
Маємо надію на те, що сьогодні буде все ж таки якесь рішення прийняте, тому що ми не знаємо, оскільки вже з касаційної інстанції поверталося на апеляційний розгляд, навіть було на повернення у суд першої інстанції на судовий розгляд взагалі справи. Тобто це вже сьомий рік, як пішла подія, яка відбулася. Ну, маємо надію.
Після дебатів суд перейшов до нарадчої кімнати. Вийшовши, оголосили, що призначають новий судовий розгляд в судовій апеляційній інстанції. Також обрали відносно Едгарда Бішко запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на срок 2 місяці.
Поблизу кордону з Румунією затримали двох переправників разом з їхніми клієнтами. Ділки займалися протиправною діяльністю в межах Ужгородського і Тячівського районів і переправляли чоловіків до Угорщини та Румунії. Переправників затримали в районі села Грушово, що на Тячівщині, під час безпосереднього отримання від клієнтів частини грошової винагороди в розмірі 4,5 тисячі доларів США. Решту суми, що складала 5,5 тисяч доларів, їм мали доплатити по завершенню переправлення. Правоохоронці встановили, що двоє закарпатців підшуковували собі клієнтів через третіх осіб. Цього разу вони зголосилися доправити до Румунії двох громадян України – жителів Закарпатської та Івано-Франківської областей. Чоловікам наказали самотужки добратися до Хуста, а вже звідти їх машиною підвезли до держрубежу. Організаторів незаконного переправлення затримали.
У Біловарцях Бедевлянської громади через пожежу в надвірній споруді зайнявся дах будинку поруч. Про це інформує Головне управління ДСНС Закарпаття. Про подію рятувальників повідомила власниця дворогосподарства після того, як прокинулась від тріску покрівлі. За попередньою інформацією, імовірною причиною всьому став неправильно вмонтований димар, від якого полум'я поширилось дахом та вже поширювалось оселею. Рятувальники Тячева і Тересви ліквідували пожежу. Внаслідок загорання пошкоджено частину крівлі житлового будинку площею 40 квадратних метрів. Крім того, знищений дах надвірної споруди площею 100 квадратних метрів та речі домашнього вжитку.
Прибули за призначенням. Три автомобілі, заповнені медикаментами, приїхали до Свалявської центральної районної лікарні, аби допомогти хворим пацієнтам.
Ми отримали гуманітарну допомогу. Це є таблетовані препарати різного генезу, це є і гормони, і препарати від тиску, і препарати проти рвоти, і багато інших медикаментів. Ці ліки ми розподілимо по наших відділеннях. Якщо у нас буде великий надлишок, плануємо передати ще нашим колегам з первинної ланки. Потреба в медикаментах завжди є. Препарати від тиску приймаються на постійній основі, тобто люди вживають їх щодня. Якщо змога роздати нашим мешканцям, це тільки вітається і це добре.
Це чергова гуманітарна допомога від громадської спілки «Закарпатські газди». Об'їздивши майже всі прифронтові області, організація, яка з початком війни в Україні стала волонтерською, до сьогодні невпинно допомагає військовим та всім українцям. Завдяки небайдужим підприємцям і благодійникам команда волонтерів тоннами доставляє необхідний вантаж.
Громадська спілка «Закарпатські газди» разом із благодійним фондом One for Humanity, представник тут є Мирослав Порохнавий. Завезли ми ліки в Свалявську лікарню. Це не перший наш приїзд уже в Свалявську лікарню. Ми давно вже співпрацюємо і ми раді тому, що ми можемо допомогти нашим людям закарпатським, які проходять лікування в Свалявській лікарні, а можливо і переселенцям, які так само тут обслуговуються. Наші партнери із благодійного фонду One for Humanity щось хочуть привезти, ми даємо розсилку на лікарні. Свалявська лікарня завжди першою відкликається на те, що потрібно. Ну, того, відповідно, і сьогодні вони й отримали від нас, від Закарпатських газдів, від One for Humanity допомогу. Але це не тільки Свалявська, сьогодні це Свалявська.
Це і Перечинська лікарня, це і Великоберезнянська лікарня, це і Ясінянська лікарня.
Гуманітарну допомогу відправили від постійних словацьких партнерів. Цього разу доставили близько 10 палет лікарських препаратів.
Наша благодійна організація One for Humanity привезла тут до госпіталя, до лікарні у Сваляві ліки. За нами видите, ми розгружаємо три буси. Думаю, що це буде допомагати людям тут в Сваляві.
Завдяки нелегкій праці волонтерів безліч людей отримують необхідну допомогу. Сильні, витривалі та винахідливі. Саме такими стали волонтери Закарпаття із початком війни.
Тепло в окопи для захисників. Прикордонники Чопського загону виготовляли разом з дітьми окопні свічки для побратимів. Акцію ініціювали військовослужбовці відділу Ужгород. Вони завітали із заздалегідь підготовленими матеріалами до Ужгородського ліцею імені Шевченка. Учні шестикласники завзято взялися до роботи. За 1,5 години роботи прикордонники та ліцеїсти виготовили більше 80 окопних свічок. Усіх їх найближчим часом буде передано військовослужбовцям, які виконують бойові завдання на сході України.